У Кіровоградській регіональній торгово-промисловій палаті представили проєкт заводу із виробництва флуат-скла. Завод, що планують збудувати, стане єдиним в Україні сучасним високотехнологічним підприємством з виробництва флуат-скла за стандартами Є С. Його запланована виробнича потужність складатиме п'ятсот десять тонн готової продукції на добу. Загальна сума інвестицій, що мають бути вкладені у виробництво, близько двохсот п'ятдесяти мільйонів євро. А розташування заводу на Кіровоградщині дозволить створити більше трьохсот сорока робочих місць, йдеться на сайті Кіровоградської О Д А. У громаді перевіряють сім'ї, де діти рідко з'являються на онлайн-навчанні. двадцять п'ятого жовтня служба у справах дітей разом з представниками ювенальної превенції та поліцейським громади Андрієм Карпенком провели обстеження сімей, що проживають в селах Піщаний Брід та Пустельникове. У полі зору опинилося три родини, в яких виховується восьмеро дітей. Сім'ї відвідано через звернення навчальних закладів, діти рідко з'являються на онлайн-навчанні та мають низький рівень щодо виконання завдань. У ході обстеження були проведені профілактичні бесіди з дорослими. Також поінформовано про можливе адміністративне покарання у разі повторних звернень навчальних закладів, повідомляє прес-служба міської ради. Вікторія Шапран на своїй сторінці звітує про отримання начиння для саперських сумок, а саме паракордової мотузки, мультитулів, ножів. За вихідні отримали зворотній зв'язок від хлопців, які вже користуються бафами, мапниками, балаклавами, саперськими сумками. Не забуваємо про дощовики. Маєте бажання та можливості – долучайтесь. Номери карток можна знайти на сторінці Вікторії Шапран. Днями волонтери з Лікарівського старостинського округу почали виготовляти окопні свічки для захисників. Такою свічкою можна обігріти невеликий бліндаж чи укриття та зігріти на ній їжу. Волонтери сподіваються, що більшу підтримку ця справа здобуде завдяки соціальним мережам. Наразі вони потребують баночок з-під консервів, парафін та картон. Повідомлення розміщене на сторінці Приютівської громади. Відділення мовознавства Кіровоградської малої академії наук до Дня писемності оголошує конкурс «Слово в ціль влучає, ворога здолає» для учнів перших одинадцятих класів. За умовами конкурсу треба підібрати одне влучне слово, яке стало новотвором під час війни, зафіксувати його історію виникнення та мовні засоби творення, представити у вигляді малюнку, фото, мема, інфографіки або логотипу. Надіслати на електронну адресу, яка вказана на сторінці Кіровоградської МАН до восьмого листопада. Озброєні словом завжди перемагають.
Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб на своєму сайті інформує, що за останню добу в області зареєстрували сорок п'ять нових випадків ковід дев'ятнадцять. Захворіли дорослі. Один летальний випадок. Помер п'ятдесятидвохрічний чоловік з Маловисківської тергромади. У четвер, двадцять сьомого жовтня, буде хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс десять, вдень до чотирнадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-західний п'ять метрів на секунду.